Добрий ранок. Сьогодні я знімаю влог один день з мого життя в Берліні. Зараз я піду зроблю зарядку, потім в душ. Зарядочку зробила, тепер хочу щось поїсти приготувати. Happy house в цьому домі. Я вчора купила вареники. Зайшла в український магазин, купила вареники. Я була вчора настільки втомлена, що я поклала їх не в морозилку, а в холодильник. Тож моя сусідка трошки поїла, але, блядь, situation. Джей Джей, what the fuck? Эстетического завтрака не выйдет. <laughs> Ммм, приятного аппетита. Фігня. Зараз я збираюся, їду на якусь ярмарку. Щось я не знаю, що ми там будемо робити, але побачимо. Потім я їду на інший курс. Ми граємо в гру, типа монополія, але то не монополія, але щось про економіку. Коротше, все німецькою мовою, тому щось цікаве. Я поїла. Чи наїлась я? Mm, no. Ну, я вже ready. Залишилось вдягнутись, зібрати сумку і let's go. У нас вийшло сонечко і настав час моїх улюблених окулярів. Додайте світла в цей тунель. Ну, чого і треба було очікувати. У мене чуть не випав телефон, коли я оплачувала, і я опозорилась. Похуй.
Коротше, як я зрозуміла, це ярмарка навчання. Ну, типу, тут пропонують різні навчання. Я взяла пару флеєрков. Ну, побачимо, може, щось тут знайду. Тут всі пропонують Weiterbildung, а мені треба Ausbildung. Weiterbildung роблять тільки ті, у кого є вже Ausbildung. А в мене немає Ausbildung, маю робити спочатку його, а потім вже Weiterbildung, якщо я захочу. Коротше, бред. Тут, а якщо і пропонують Ausbildung, то schulische Ausbildung. І тобто мені за нього не платять, а я маю за нього платити. Алло, у мене немає грошей, тому таке. Коротше, funny story. Ми з моєю сусідкою любимо включати батареї на п'ятірку. У нас такі батареї, які треба включити. Включаємо на п'ять, бо нам завжди дуже холодно. Але нам не можна їх включати на п'ятірку. І сьогодні у наших соцпрацівників обхід, і вони <laughs> зайдуть до нас в квартиру і побачать, що ми включили знову на п'ятірку, і ми отримаємо знову пизди. Тому я їду зараз додому, щоб виключити батареї, але я приїжджаю прям тютелька в тютельку, навіть трошки пізніше, ніж вони почнуть, тому я думаю, що я пизди отримаю сто відсотків. Ще й а, особисто. З приводу цієї штуки, тут всюди треба платити, і це просто якісь наче курси, повищення кваліфікації. У мене немає ніякої кваліфікації, щоб повищувати її. Я вдома. Я встигла все зробити. І да, зараз я, може, ще щось поїм. Потім зберусь, поїду на курс. Baby, I'm in trouble. Коротше, я йду зараз в магазин, потім поїду вже на курси. Що в мене не працює стиральна машина. І я сподіваюся, вони щось зроблять з цим. Погода дуже приємна, прям хочеться бути на вулиці і гуляти, і взагалі клас. Але забула купити воду. Я помираю, я дуже хочу пити, в мене вдома немає води нормальної, тільки з-під крану. Захотіла, получила. Я купила пляшку води. У мене було з собою налічкою тільки шістдесят центів, а вода коштувала один євро. Я кажу, блін, в мене немає одного євро. Він такий, ну ладно, пофіг. Я така, реально? Він такий, ну да. Приятно. Тепер я з водою. Здивована, що кришка відкрутилась повністю. Окей. До нас е, все-таки приходили, перевіряли квартиру, сказали, все нормально. Єдине, що ми вимкнули, тут не видно, вимкнули м, пожежну сигналізацію, бо вона пищала, бо там батарейка офнулась. А вони подумали, що ми вимкнули, бо ми там курили, а ми не куримо. Зробили собі такі тости з яйцем, Огірком, салатом і Філадельфією. Ось так це виглядає. Бачу. А я ключі взяла. Чуть без ключів не вийшла на вулицю. Оце був би прикол. Насолоджуємось, поки є. У мене є на лиці S P F, тому можна. <laughs> Там Sony Music Production. Оп, а туди мені треба йти. Richtig? Wahrscheinlich ja, ich weiß nicht. Ich möchte das meinen Freunden zeigen, weil... Окей, ми граємо в цю гру. Це, коротше, гра про фінанси, про економіку, як ро- працює там біл- біланс, як рахувати м, податки, і як працює компанія взагалі. Ну, коротше, дуже цікаво насправді ми тут робимо. Оп-оп-оп. Я вже все. Сьогодні був останній день цієї гри, ми в неї грали чотири дні по три години. What the fuck. І прикол в тому, що в перший день було дуже багато людей прийшло на цю гру, а в останній вже було нас четверо. Я така. Прийшло багато людей, які типу, не знали взагалі, що робити. Не дуже любили е, числа і рахувати, тому добре, що вони пішли, бо вони мене бісили. Зараз їду додому, в зал не йду. Моя подружка захворіла, і я йду її лікувати. Я купила собі пончик. Ще передивлялась галерею і старі відео, фотки, і так сумно. Коротше, тут, як завжди, проблеми з транспортом. Їду в трамваї, а він не їде. Щось сталося. Не знаю, що, але щось сталося. Я можу тут сидіти і годину, і дві, а може і двадцять хвилин. Ніхто не знає, ніхто нічого сказати не може. Вайб. Берлінський вайб. Ну, мною і ще деякими людьми було прийнято рішення йти пішки до наступної зупинки, де можна взяти якийсь інший трамвай. Я, звичайно, вже не здивована, бо це Берлін. Я могла вже бути вдома, але ні. Я йду пішки. А потім мені ще треба на інший трамвай, якщо на нього встигну. Буде добре, якщо ні, то чекати ще двадцять хвилин. Во.
По всьому моєму влогу можна побачити, скільки часу я проводжу в дорозі. Майже половина, напевно, цього відео буде просто дорога, як я кудись їду. Бо це Берлін. От стоять мої трамваї, там ще два стоїть. Окей, я не знаю, <laughs> щось відбувається. Можливо, щось серйозне сталося. По тому громкоговорителю сказали, що просто типу, щось з током не так. Тут вся вулиця перекрита. Окей, можливо, я потім в новинах про це прочитаю. Ура, я дійшла до іншого трамваю. В зал не пішла, да? Але пробіжалась десь, пройшлась, кардіо зробила. Ну що происходит? Блять. Я з водою, в мене буде що пити. Постоянно так хуячить. Піду подивлюсь, як моя подружка там хворіє, вона зараз у мене вдома. Сумно. Може, хліба принести, не знаю.
Был бы Unfallsituation in Arbeit.
Mm.
О, поэтому она такая, конечно, Ирина, вызывай такси, едь домой, я думаю.
Ты на такси поехала?
Конечно нет, пешком я поехала, блядь, в автобусе.
Я то думаю.